Пане Олеже, попри те, що у Копенгагені не вдалося дійти до спільного знаменника, країни глобального півдня таки вирушають на саміт у Саудівську Аравію. Отже, вони готові до переговорів і вони на щось сподіваються. Яким чином можна їх переконати зайняти правильну позицію, правильну сторону?
Ну, дивіться, да, дійсно, за певними чутками там будуть представлені такі країни, як Бразилія, Південно-Африканська Республіка, Індія. Всі вони відіграють важливу роль в сучасній світовій торгівлі та безпосередньо значення яких дуже важливо, особливо під час голосування резолюції Генеральної асамблеї ООН. Пам'ятаєте всі саміт, нещодавно він відбувся між Є С і Латинською Америкою. Він фактично завершився скандалом, оскільки європейці так і не змогли переконати делегації з Латинської Америки е, засудити повністю, е, покласти провину на агресію на Російську Федерацію. Наприклад, Бразилія, Венесуела категорично відмовились це робити. Тому зараз перед українською дипломатією є проблема, яким чином залучити думку країн глобального півдня, як це модно зараз сказати, в проукраїнському більшому форматі. Якщо цього не станеться, якщо ця ініціатива не буде реалізована, це буде робити Китайська Народна Республіка, яка має потужний економічний вплив на деякі країни, ну, зокрема країни Африки, частин країн Азії. Тому завдання української дипломатії на цій зустрічі в Саудівській Аравії полягає, по-перше, використати м'яку силу для того, щоб е, схилити частину країн глобального півдня в більш проукраїнське розуміння, позицію суті війни, яка відбувається між Росією та Україною. Це можна зробити і шляхом дипломатичного пояснення, і шляхом використання, наприклад, партнерських стосунків країн Заходу з деякими країнами, наприклад, Саудівська Аравія. До речі, це не дивно, чому обрана сам, саме ця країна. Саудівська Аравія, наприклад, займає статус балансуючого нейтралітету. Вона не підтримала західні санкції, але разом з тим вона на Генеральній асамблеї проголосувала в підтримку України. Мало того, ми всі пам'ятаємо, що Саудівська Аравія стала якраз тою площадкою, майданчиком, який дозволив обміняти військовополонених, зокрема і наших славних бійців полку Азов тощо. Тобто Саудівська Аравія виглядає досить привабливо як країна, такого нейтрального статусу. Тим паче для Саудівської Аравії це також дуже вигідно, вона хоче, шукає порозуміння з Сполученими Штатами Америки після вбивства саудівського журналіста Хашоггі. І тому для неї є привабливим, да, стати посередником, стати активним гравцем, зокрема на українському полі. І ще одна причина, чому саме Саудівська Аравія. Її, цю країну дратує російсько-іранський альянс, пов'язаний з шахедами, пов'язаний з ядерною іранською програмою, продажем Росією літаків тощо. Саудівська Іран для Саудівської Аравії є найнебезпечнішим ворогом. Тому формування певної, скажімо так, осі взаємо, взаємодіалогу між Саудівською Аравією і Києвом є певним балансуючим чинником по відношенню до Росії і Ірану. Тому в даному випадку українська дипломатія має шанс використати цю е, зустріч в своїх інтересах. Єдине, що буде важко переконати такі країни, як Індія, оскільки вона на, купує енергоносії в Росії, але Індія не схильна дублювати позицію Китаю, вона сперечається за вплив в регіоні, тому є певні надії і сподівання, що е, з Індією можна розмовляти. Важко дуже з Бразилією буде, оскільки президент Бразилії Лула да Сільва демонструє неабиякий окремий свій інтерес в такому проросійському форматі, якщо згадаєте всі його скандальні заяви щодо Криму, коли він вже епатажно зміг зафіксувати себе в так званому мирному діалозі. Але певні сподівання розмови з цими країнами мають бути. І максимально, я думаю, що українська делегація здобуде певні успіхи на цьому.